Що відомо про систему адміністрування місцевих податків та яку пожежу відпрацювали рятувальники в Івано-Франківській громаді? Мої вітання в студії Марія Канцелярист. І тепер час підбити підсумки доби. І спершу до подій держави. Центр спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України встановив рекорд зі знищення ворожих безпілотних літальних апаратів літакового типу серед усіх підрозділів Сил оборони України у 2025 році. Екіпажі перехоплювачів «Альфи» відмінусували за рік 2220 ворожих безпілотників. Це найвищий показник ефективності в цьому сегменті ППО. За першу добу підприємці вже подали 2700 заявок на енергодопомогу ФОП. Про це звітує прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. За її словами, ще понад 9 тисяч заявок в процесі оформлення. Одноразову безповоротну фінансову допомогу до 15 тисяч гривень через Дію можуть отримати ФОПи другої, третьої груп, які працюють у соціально важливих сферах.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального відбулася робоча зустріч щодо покращення функціоналу системи адміністрування місцевих податків. Тут нагадали, що для громади працює відповідний сервісний портал. За його допомогою можна перевірити наявність податкової заборгованості та здійснити оплату онлайн. Деталі про ці ініціативи вже є в наших соцмережах. До рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в Івано-Франківській громаді Яворівщини у цегляному одноповерховому житловому будинку. На момент прибуття вогнеборців дах був охоплений вогнем на площі 80 квадратних метрів. Існувала загроза перекидання вогню. Як результат, урятовано будинок. Унаслідок займання ніхто не постраждав. У Новояворівську вшанували пам'ять Андрія Кузьменка. Вечір пам'яті присвячений 11-м роковинам від дня трагічної загибелі українського співака, традиційно організували біля муралу Кузьми Скрябіна. У світлі лампадок за час тихої акції за організації ПК «Кристал» звучали легендарні пісні лідера гурту, чия музика стала голосом цілої епохи. КОНКУРС підтримки ініціатив 2026 у Новояворівській громаді оголосив ГО «Гостинець». Простір здоров'я та безпеки – це проєкти для підтримки місцевих ініціатив у розмірі від 10 до 70 тисяч гривень. Власний внесок у половину суми є обов'язковою умовою участі. Подати заявку можна до 13 лютого. Всі потрібні деталі в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Палаці культури «Кристал» міста Новояворівськ відбулося урочисте нагородження учасників чемпіонатів Яворівського району 25-го року з футболу серед юнаків і дітей різних вікових категорій. Відзнаки отримали команди та кращі гравці з міні-футболу та футзалу, а також тренери. Результати команди вже в наших соцмережах. І про погоду у середу: хмарно, часом сніг із переходом в мокрий сніг і дощ. Вранці та вдень ожеледь, місцями сильна. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі 6-11 морозу, подекуди 14 з позначкою мінус, а вдень від 0 до 5 морозу. Оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І тепер ви почули всі основні факти, а вечір продовжить затишна музична атмосфера від радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.